Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, декілька слів про вашу клініку, як ви зараз працюєте під час війни, як взагалі у вас зараз справи, як пацієнти, лікування.
Добрий день, мене звати Вешкурцев Артем Олексійович, я власник Люкс Медікал, клініка інтенсивної дезінтоксикації організму, <clears throat> відновлення після алко- і наркоотруєнь. Ми працюємо цілодобово, працюємо весь час, ми не зупинялися, не переставали працювати. Працюємо тепер час від часу на генераторі, світло є, тепло є, всі необхідні лікарі, всі необхідні умови, всі деталі, всі запчасті, все, що тільки треба, все є в комбінації присутнє.
Дякую. Скажіть, будь ласка, мабуть, зараз в такий час більше людей страждають на залежності і стараються якось втікти від цієї реальності сьогодення.
Так, зараз йде така хвиля людей, тому що люди у зв'язку з війною мають таке психоемоційне потрясіння, намагаються компенсувати ті негативні відчуття за допомогою психоактивних речовин, алкоголю чи наркотиків. Тому от тепер так, дійсно, зараз є такий пік. І в нас часто лікарня просто забита, немає куди класти пацієнтів, але ми не перестаємо працювати.
Дякую.